Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Понад сто сімдесят тварин евакуювали з запорізького звіринця на Львівщину. Через близькість до фронту, постійні вибухи та обстріли звірі перебували у постійному стресі. Львівські волонтери розмістили їх у домівці врятованих тварин. Сама евакуація тривала понад добу. Для розміщення нових підопічних облаштували шістнадцять тимчасових вольєрів. У домівці просять небайдужих допомогти забезпечити нових мешканців кормом, фруктами та овочами.
Тут ми можемо побачити поніка, от що йому в загальному зараз треба, це от копита, коваль, ну, там хвостик трошки підстригти, гривку вичесати.
А ще страуси, олень, лама, муфлони – загалом понад сто сімдесят тварин і птахів. Усіх їх евакуювали з запорізького звіринця, що на території дитячої залізниці. Через близькість до фронту звірі були в постійному стресі.
Дійсно, там лунали, лунають вибухи, далі продовжують лунати тварини. Це сприймають досить важко, адже вони не розуміють, що коїться. Якщо ми, люди, розуміємо, що там летить там ракета, працює П П О, то тварині, на жаль, це ніяк не поясниш.
Евакуаційна операція тривала понад добу. Звірів поселили в домівці врятованих тварин на Львівщині. Там волонтери облаштували шістнадцять тимчасових вольєрів.
Через те, що тварини, які там знаходились, вони не бачили людей з початку карантину коронавірусу. І весь цей час тварини просто одичавіли всі, навіть свійські, які би мали бути повністю контактними, вони стали дуже агресивними, тому прийшлося в більшості тварин седувати, аби перенести їх просто в сплячому стані до, до транспорту.
Нині тварини адаптовуються, з ними працюють ветеринари, за потреби лікують і вакцинують.
Організм виснажується, ресурсів е, черпається більше і, відповідно, ну, тварини, які знаходяться в постійному стресі, термін їхнього життя, так сказати, скорочується.
До зими в притулку планують збудувати постійні вольєри, аби створити для тварин максимально комфортні умови.
Він дуже цьомитись любить просто.
Аби прогодувати всіх звірів, у притулку на день витрачають чотири тисячі гривень. Нині допомогти тваринам може кожен – задонатити або принести харчі безпосередньо до притулку, як це зробили Денис та Андрій.
Ну і ми там якби зібрали трохи коштів і привезли. Зараз питались там, що треба. Далі. Овочі, фрукти ми сьогодні привозили, бо нам, я вчора списався в інстаграмі, сказали, що потрібно зерно. На наступний раз, може, і зерно привеземо.
Загалом за час повномасштабного вторгнення через цей притулок пройшли понад п'ять тисяч тварин. Багато з них залишаються жити тут. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.